У Дніпродзержинську п'яний чоловік влаштував стрілянину. Тяжко поранив 44-річну дружину та 23-річного сина. Постраждалі нині в лікарні, а підозрюваного заарештували. Чоловікові інкримінують замах на вбивство. Обставини трагічного випадку вивчав Артур Терещенко.
Все почалося з того, що улюблениця родини вівчарка захворіла на рак. Бідолашна мучилася, тож її вирішили приспати.
Вызвали ветеринара, чтобы усыпить собаку с матерью, так решили. Ну, все это услышал отец.
Нетверезого 46-річного господаря оселі це розлютило. Коли він почув, що хочуть зробити з хворою твариною, пішов до туалету, а звідти повернувся з револьвером.
Я ее пристрелю. Если потом вас постреляю и себя.
Свою погрозу неадекватний голова родини виконав одразу. За мить у квартирі лунали постріли.
Первый выстрел мне попал в руку, а лицо закрывал. Второй раз выстрел мне в ногу. Развернулся и ушел в другую комнату. Я встал же за ним, следом побежал. Выстрел еще был один, пробежал мимо меня собака, он собаку выстрелил. Потом следующий выстрел он в матери стрельнул в ногу. Ну и дальше я его схватил, скрутил его, выбил пистолет.
Зрозумівши, що накоїв, стрілець вирвався й утік. Закривавлені син та дружина спромоглися викликати міліцію і швидку.
У сына огнестрельное ранение левой кисти, открытый перелом основной фаланги пятого пальца и сквозное ранение нижней трети, огнестрельное, правого бедра. У матери все несколько сложнее. Там огнестрельное ранение полости левого коленного сустава, открытый перелом мыщелков бедра.
Незважаючи на зусилля хірургів, кулю з ноги жінки витягти не вдалося. Нині стан постраждалої стабільно тяжкий, але загрози життю немає. Правоохоронці ж вже затримали стрільця. Як з'ясувалося, пістолет – пам'ять про військову службу.
Зэков охранял.
Що чоловік більше 20 років незаконно зберігав вогнепальну зброю, дружина знала. Та що коли-небудь спробує вбити її й сина, не йме віри й досі.
В настоящее время по факту покушения на убийство открыто уголовное производство, подозреваемый задержан, ведется досудебное следствие.
За скоєння зухвалого злочину чоловікові загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. З Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсон.